Нас попросили прокоментувати. Ми, представники потерпілої сторони, а саме батька загиблої на Буковині ВікторіїТоненчук, адвокати адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери», адвокат Андрій Ювченко та Катерина Саєнко. Наша команда здійснює захист потерпілої сторони. Ми ознайомлені із різними коментарями та публічними заявами, зокрема від захисника підозрюваного щодо перебігу суспільного обговорення кримінального провадження стосовно його підзахисного. Теза коментаря: право на справедливий судовий розгляд передбачає тишу, неупередженість і рівність сторін, а не вуличний тиск або маніпуляції через соціальні мережі. Як ви вважаєте, якби не було громадського публічного розголосу цієї справи, тоді чим би завершилася справа? Поділіться, будь ласка, у коментарях ваша думка. Саме завдяки громадськості, завдяки небайдужим людям були знайдені дуже важливі додаткові докази. Ми поділяємо занепокоєння щодо будь-яких спроб незаконного впливу на поліцію, на прокуратуру, на суди, незалежно від того, з якого боку вони походять. В умовах резонансного вбивства, де емоції зашкалюють, сторона захисту підозрюваного використовує аргумент про тиск громадськості в лапках, але важливо розмежовувати законне право громадян на висловлювання думки та реальні спроби незаконного впливу на суд чи слідство. Щодо саме ВбивствоВікторії, батько загиблої вважає, було саме вбивство, тобто кваліфікація повинна бути за відповідною статтею Кримінального кодексу України, стаття 115. Тому ми і зацікавлені у завершенні судових експертиз та перекваліфікації дій підозрюваного. Не будемо розголошувати ми досудове розслідування, таємниця це досудове розслідування, та коментувати докази по справі. Водночас вважаємо за необхідне наголосити на наступному: це невідворотність відповідальності та суспільний інтерес. Кримінальне провадження, особливо у справах, що викликають значний, дуже значний суспільний резонанс, неминуче привертає увагу громадськості. І це нормально. Зазначене кримінальне провадження викликало, ну, дуже значний суспільний інтерес внаслідок трагічної смерті Вікторії та початковий статус свідка, який змінився на статус підозрюваного після публічного розголосу і обурення. Визнання суспільного болю та інтересу у такій справі – це природно, що суспільство вимагає справедливості та висловлює сильні емоції, і це нормально. Не можна засуджувати сам факт суспільного інтересу у справі, зокрема у цій справі. Обов'язок сторони обвинувачення – це забезпечити повне, всебічне та неупереджене розслідування.